Всім гарного здоров'я, з вами, як завжди, Старий. І сьогодні ми продовжуємо розмовляти про лор всесвіту Dishonored. І на черзі у нас дуже важливий елемент для історії. Ми поговоримо про безодню, вимір, втіленням якого був Чужий. Але перед тим, як ми перейдемо до основної теми відео, традиційна частина. Якщо ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити. Поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Бажаю вам приємного перегляду. Безодня скрізь і ніде. Вона постійно змінюється і не має кінця. Безодня – це нескінченний простір. Проте, за словами Чужого, безодню не можна назвати місцем у прямому сенсі цього слова. Об'єкти з реального світу, що з'являються в безодні, не підвладні законам фізики і існують в умовах, в яких не могли б у реальності. Зовнішній вигляд безодні здатний змінюватися. Так, у першій частині Dishonored та доповненнях до неї безодня являє собою простір світло-блакитного та світло-сірого кольору, тоді як у другій частині та самостійному доповненні темно-сірого, практично чорного. Дослідники припускають, що всі душі після смерті тіла потрапляють у безодню. Ті, хто вів праведний спосіб життя, отримують дар забуття, розчиняються в безодні і зливаються з тканиною світобудови. Грішників чекає зовсім інша доля. Вони приречені вічно блукати, без можливості повернутися у світ і побачити тих, хто їм дорогий. Уривків їх спогадів вистачає лише на те, щоб завдати їм страждання. Вона померла, коли я її покинув. Вона вмирала щоразу, коли я забував про неї. Я пам'ятаю її руки. Безодню також здатні побачити ті, хто пережив клінічну смерть або кому. Той вимір пов'язаний із реальним світом. Події, що відбуваються в імперії, можуть знайти своє відображення у безодні, у вигляді застиглих сцен. Також серце пророкує, що одного разу безодня поглине всі вогні на небесах. Це опосередковано підтверджується в роботі натурфілософа Антона Соколова, де він переходить до висновку, що наш світ рухається в морі безкрайнього хаосу, по краю жахливого вирію, в якому з часом зникають усі небесні тіла. Складно сказати, які божества мешкали у безодні до Чужого і як вони були знищені. Чужий згадує лише про одного бога, що був до нього. При цьому в безодні були періоди, коли в ній не мешкала ні одна божественна сутність. Іноді такі періоди тривали тисячі років.
І ймовірно, що досі існують культи, що не поклоняються богам, які є втілення безодні, а самій безодні. Саме такі культисти 4000 років тому за зірками дізналися про необхідність нової сутності для безодні. І саме вони знайшли хлопчика, який згодом став чужим. І якщо до моменту звільнення чужого залишився хоча б один із таких культів, то скоріше за все безодня зможе отримати нове втілення у вигляді якогось нового бога. Однак, чи буде він таким, як чужий, чи буде той бог просто спостерігати за світом, покаже лише час. Існують різні способи потрапити в безодню. Вона торкається свідомості людей, що сплять та вмирають. І крім того, проникнути в безодню можна через святилище чужого і магічні ритуали. Можливо, здатність направити в безодню має дводольний ніж, або чужий може використовувати артефакт для затягування людини, яка торкнулася цієї зброї у безодню. Як це сталося з Біллі. Також безодня може безпосередньо прориватися у світ острівної імперії у вигляді порожнеч і катастрофічних розломів, що сталося в Тівії та Альбі. Також безодня може створювати різні аномалії, де вона торкнулася матеріального світу внаслідок якихось катастрофічних подій чи ритуалів, як, наприклад, в особняку Араміса Стілтона. У центрі же безодні розташована ритуальна твердиня, особливе місце, яке, за словами культистів, знаходиться поза часом, являє собою систему великих колон у воді, концентрично розташованих навколо основного розламаного моноліту, всередині якого знаходиться фізичне тіло чужого і душі тих, хто за життя мав його мітку або займався магією. Також сектанти згадують про браму, що веде в те місце, яка була дуже давно зруйнована провидцями, які є істотами з каменем, які в минулому були людьми, але втратили свій вигляд після довгого та частого перебування у безодні. Ось таке коротеньке відео у нас вийшло. Сьогодні ми з вами обговорили те, що таке безодня, та також помітили моменти, через які можна продовжити серію Dishonored. І це поява нового бога, який міг би замінити чужого, якому подарувала свободу Білі. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу BuyMeACoffee. Всі посилання у описі до відео. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі, і все буде Україна!